Коротше, в цьому відео буде. <laughs> Мене забули, до речі, недавно на роботі від слова "коротше" сказали, що. Ну, одне там бидло сказало, що я типу хамло, але коротше це слово паразит, тому воно буде проскакувати просто піздець в кожному відео. Сьогодні поговоримо про Золоті ворота <laughs> і чому я, як подолянка, яка живе на Подолі вже 2 роки, ну, майже два, ну давайте так, не два, більше ніж півтора. Терпіти не можу Поділ, але дуже люблю Золоті. І про, типу, також, крім того, я розповім про, оскільки сьогодні, типу, жіночий день, я хочу підтримати дівчат і розповісти більше про, типу, емоційну залежність і чому це, типу, повна шляпа і цього не варто робити. І не тільки про емоційну залежність, я б хотіла ще поговорити про самосаботаж. Почнемо з Золотих воріт. Справа в тому, що я, в принципі, виросла на Золотих воротах. Тобто я людина, яка веде світську хроніку про Поділ, але я, типу, не люблю Поділ, ну, це всі знають. Я люблю Золоті ворота саме, це мій улюблений район Києва. Для мене це набагато краще, ніж, типу, Даунтаун, там, Антоновича, Театральна, типу, Володимирська і, типу, площа Українських героїв. Золоті ворота для мене це культурна двіжуха, це безконечні галереї, це безконечні мистецькі центри, це, типу, це театри, це якісь хіпстерські місцяки, це місця, де можна займатися керамікою, місця, де можна малювати, місця, де можна просто тусити в парках, і, типу, якийсь умовний каштан буде поруч, типу, і ти побачиш всіх хіпстерів району, але там не буде того, що на Подолі. Я не люблю Поділ через те, що він брудний, через те, що він наркоманський, через те, що він занедбаний. Ну, це мій особистий, типу, pet peeve. І, вибачте, у мене важкий день. Так от, я не люблю Поділ з багатьох причин, типу, всі кажуть мені за це архітектурне якесь, типу, heritage, але, ну, я не скажу, що мені це подобається. Типу, не дивлячись на те, що він дуже модерний і дуже такий красивий, ну, це не робить його більш цивільним, більш чистим, більш адекватним. Поділ для мене це дуже така маргінальна місцина. І, ну, я розумію, що це, типу, нікого не стосується, це чисто мій прикол, але коли я виходжу на Золоті, я просто дихаю легше, тому що там більше якихось цивільних речей для олдів. Там більше хіпстерських місць, в яких не треба бухати, не треба юзати, там просто спокійно і чисто. Там більше де погуляти з собакою. Я дуже хочу собаку. Я хочу собаку вже 10 років, в мене її немає. Але, типу, якщо я думаю про своє, типу, життя, якби в мене була собака, якби мені було там, ну, 30 плюс, і я б виходила кудись там в якісь околиці свого, типу, дому, то я б хотіла жити на Золотих, а не на Подолі, 100%.
От. Крім того, на Золотих просто більше культурних місць. І зараз мені тут, типа, хуїв накидають за шиворот, типу, що Поділ — це супер <clears throat> культурна місцина, ти нічого не розумієш, типу, на Подолі куча культурних місць. На Подолі не ті культурні місця. На Подолі культурні місця, щоб випити, закусити. Ну, типу, на Подолі немає таких, як в Тіктоці несеться, що, типу, на Золотих в одному дворі буде шоурум, кав'ярня третьої хвилі, типа, і плівкові фотоапарати. На Подолі взагалі ніфіга. Ну, от я жила на Ярославській, навколо мене був дорогущий First Point, галерея Демчук навпроти мене і Спельта. Ну, жодне з цих місць не відповідає моїм культурним потребам. А я така людина, що я люблю, щоб мої емоційні потреби були закриті. І немає нічого гірше, ніж жити в місті, в якому закриваються, типу, потреби в престижі, але немає, ну, не закриваються твої емоційні потреби. Це взагалі тупо треш. Ну, я так не виживаю. Тому на Подолі я зависаю в таких місцях, як Вагабонд. В галереях я люблю бувати, типу, та сама Я галерея, Тлум. Ну, іноді в Демчук, але там мене не дуже люблять, кураторка мене не любить, тому я туди не ходжу. І, типу, я люблю просто висіти в якихось, ну, от таких культурних, реально культурних місцях. От, а якщо говорити про Золоті, додаткові плюси — це архітектура, яку я дуже люблю. Типу, вона відрізняється від Подільської, в цьому весь прикол. Одна з моїх улюблених вулиць — це Бульварна Кудрявська. Там, типу, є контраст, тобто там є дуже нові будівлі, а поруч є будівлі, які побудовані, мабуть, в 30-х роках ХХ століття. Типу, такі дуже маленькі такі домівки, як на Подолі, але більш чисті і більш, це, типу, трошки ближче до типу Франції, аля. І з цього складається ансамбль, в якому одна будівля не заважає іншій, немає цих їбаних, вибачте, цар-балконів, як на Подолі, до речі, є, і київський модернізм там було про це. Немає, типу, оцього безкінечного загруженого спейсу, там дуже вільно і спокійно, ти можеш там спокійно йти. І при цьому ти, типу, постійно відчуваєш, що там навколо зелень, що про тебе дбають, що вулиця чиста, і що якщо передвинуть якусь типу, мусорку, то хіпстери влаштують скандал. У мене таке було з сусідами, я була в сусідському чатику на Золотих. І, типу, сусіди такі: "Їбать, ви що, поставили мусорку через 3 метри, як ви смієте, вообще, ви не можете. Це, типу, власність людей цього району, быстро поміняли". І поміняли. Типу, терміново поміняли. Тому <clears throat> Золоті для мене це про комфорт.
А що касаємо, типу, архітектури Подолу, я написала ряд інстаграм-постів, кому цікаво, зайдіть в мою інсту, там все це є, але, типу, ну, я не хочу писати про архітектуру Подолу, тому що про неї пишуть всі. Це тупо вже кліше, це тупо вже дуже така тема, ну, попсова. І я не хочу бути одним із тих людей, хто, типу, надихається цим модерном. Ну, come on, типу, я виросла <clears throat> на Солом'янці і на Золотих Воротах, ну, і на Театральній. Ну, моя сім'я живе на <clears throat> Кониського, на Франка. Ну, типу, я бачила щось нормальне. Я не згодна, що архітектура на Подолі краще, ніж на Золотих. Не знаю, пишіть свою думку, типу, мені на робочу пошту, можливо, типу, поспілкуємось, але така от історія про те, що треба.